Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України з футболу розпочне свій цикл жовтневих матчів в Лізі націй проти Чехії та Грузії. І сьогодні ми з вами будемо говорити про список Сергія Реброва, про проблеми нашої збірної, тому що в нашій збірній дуже великі і серйозні втрати перед матчами жовтневими саме в, в основних футболістах, тобто багато травм. І на заміну цим гравцям прийшли і новачки, і ті гравці, яких ми бачили, але десь, можливо, навіть несподівані рішення ми бачимо від е, тренерського штабу Сергія Реброва. Тому це все ми зараз будемо обговорювати з вами, ну і постараємося оцінити наші шанси на матчі жовтневі проти Грузії та Чехії. Пишіть, друзі, в коментарях, яка для вас найбільша втрата із тих гравців, які не будуть приймати участі в матчах в жовтні за збірну України, і хто вас найбільше здивував із тих гравців, які з'явилися в остаточному списку Сергія Реброва. Пишіть в коментарях також свої прогнози на матчі проти Чехії та Грузії. Перед початком не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо для розвитку. Так буду розуміти, що вам подобається відео на нашому каналі. Підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропускати наступні відео та старт прямих трансляцій, там, де ми разом будемо вболівати вже за нашу збірну в матчах Ліги Націй. Цикл вересневий для Сергія Реброва і в цілому для збірної був невдалим. Ми програли, в принципі, все, що можна було, і албанцям, і чехам. По факту ми зараз в поганому положенні, тому що нам треба вигравати кожну гру. І зараз жовтневий цикл, одинадцяте жовтня о двадцять першій сорок п'ять Україна грає проти Грузії. Всі домашні матчі. Ми їх будемо проводити в Польщі, в Вроцлаві матч проти чехів і в Познані матч проти грузинів. Таблиця зараз перед матчем з Грузією виглядає таким чином, що грузинам насправді і нічия буде за хороший результат проти нас, тому що ну, у нас нуль очок, вони розуміють, що ми одні з головних фаворитів були перед початком в цій групі, але все так зверну, повернулося, що і Чехія теж повтрачала, в них три очки, і в них очне протистояння проти Албанії, і в нас зараз по факту і другий матч проти Чехії, і перший проти Грузії, де нам потрібно зіграти проти команди доволі контратакувальної, швидкими атакувальними гравцями. Подивимося, як ми будемо протидіяти цій Грузії, але вже зрозуміло, що на жовтневий цикл матчів ну, завдання Сергія Реброва взяти шість із шести, тобто два із двох, дві перемоги зробити, і щоб в нас було шість очок, і тоді ми зможемо вже розраховувати на цикл матчів в листопаді, що є шанси на те, щоб змінити ситуацію. Навіть нічия і перемога нам не дає таких суттєвих шансів, хоча це вже буде краще, ніж нічого. Давайте дивитися на першочерговий список Сергія Реброва, який він дав ще за тиждень до вже остаточної заявки, де ми побачили, в принципі, зрозумілих футболістів, а побачили зміни, вже перші зміни і в резерві. Ми побачили тут новачків, наприклад, Мартинюка, Олександра Назаренка, ми побачили Ярмоленка в резервному списку. Таке дійсно дуже незвично бачити. Сваток вже повернувся, Дмитро Різник Віталій Буяльський, наприклад. Так? Ну і дебютантом основним був тільки Дмитро Криськів. Всі інші там, да, Гуцуляк, якого викликали, він вже грав за збірну, в принципі. Ну і інших якихось несподіванок, окрім Криськіва, не могло бути, якби не жахливі травми наших провідних гравців. Зрозуміло було, звісно, що Руслан Маліновський, його жахлива травма, він не зможе допомогти збірній. Це було зрозуміло ще за багато тижнів. Тобто в ту ситуацію, і коли ця травма сталася, вже було зрозуміло, що Маліновський не допоможе, його кимось потрібно замінити. І в нас варіантів насправді вистачає. Той же Піхальонок мав би заміняти його, є інші футболісти, і Бондаренко в Шахтарі зараз теж в хорошій формі. А от по іншим гравцям, які вже травмувалися, наприклад, Віктор Циганков, наприклад, Віталій Миколенко, це є основні футболісти на своїх позиціях. Правий вінгер основний Віктор Циганков, лідер атаки, і Віталій Миколенко безальтернативно основний лівий захисник збірної України. І тут з'являється інформація на офіційному сайті УАФ, що вони не допоможуть збірній. І замість них викликаються з резервного списку Ярмоленко та Олександр Сваток. Що, в принципі, було логічно, і Олександр Сваток викликається на позицію саме центрального захисника. Ми розуміємо, що Віталій Миколенко він не замінить, тому, скоріш за все, лівим захисником у нас буде або Михайличенко, або Микола Матвієнко, який має хороший досвід гри на цій позиції. Та сама історія була зрозуміла і з Олександром Зінченком, який ще на травмі, відновлюється після неї, і, в принципі, теж збірній він допомогти не може, тому що гравець зараз знаходиться не в належній формі. Потім в нас стається ще один цикл травм. Здавалося б, з Ярмоленком все мало бути добре, але він знову зазнав ушкодження і йому знадобиться десь близько двох тижнів на відновлення. Тобто з резервного списку його заявили, тепер потрібно замість нього когось заявляти. Потім Андрій Лунін, теж, можливо, і не основний голкіпер, але все одно другий голкіпер вважається в збірній України, він не зможе допомогти, тому що в нього вірусна хвороба. І замість них викликається нарешті Олександр Назаренко з Полісся і Дмитро Різник Шахтаря, який, ну, я вважаю, своєю грою заслужив, в принципі, бути третім голкіпером в списку, ну і конкурувати з Трубіним та Бущаном. До цього списку ще додаємо динамівців, Бражка та Піхальонка, двох футболістів з центру поля Динамо, вони теж зазнали ушкодження. Вони не допоможуть нашій збірній. Подивіться, скільки футболістів у нас випадає. Бражко, Піхальонок, Малиновський, Ярмоленко, Степаненко, Зінченко, Циганков, Миколенко, Лунін. Це фактично основний склад. І це футболісти не якісь там, знаєте, пересічні. Це гравці, які реально в обоймі. Фактично основні гравці збірної України, вони зараз випадають. Степаненко, по ньому ситуація поки що, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що в нього там пошкодження на десять днів, начебто він його отримав там забій, і він із-за цього і не грав в матчі чемпіонаті проти Ел Ен Зе, але він може, в принципі, бути готовим на другий матч проти Чехії, а можливо навіть і проти Грузії, ну точно не на повну гру. Як мінімум в спис, зі списків його на офіційному сайті УАФ не прибрали, тобто він числиться там. Ну і звісно, Сергій Ребров, розуміючи таку ситуацію, що в нас всі опорники повипадали, Степаненко хоч і можливо може там допомогти, але Степаненко, знову ж таки, після травми, да, йому ще треба відновлення пройти і так далі. Бражко точно випадає, Піхальонок випадає, да, довикликали Криськіва, але вся надія на Криськіва в опорній зоні, ну це таке собі. Тому Ребров подумав, а хто може зіграти в опорній зоні ще, окрім Степаненка, Бражка, кого можна взяти взагалі в цю позицію? Ми знаємо такого футболіста, як Ігнатенко, гравець, який грає на рівні Ліги Чемпіонів, тобто за Слован, де він грає в основному складі, тобто він зараз в тонусі, але його не було ні в резервному списку, ніде. І знайшли варіант з гравцем Олександрії. Це Калюжний. Калюжний, якого викликали в збірну України вперше, і це було неочікувано. Чесно кажучи, ну, такий не дуже очевидний варіант опорного півзахисника. Це футболіст, вихованець взагалі Металіста. Потім вже його підібрали Динамо, він грав в Ю дев'ятнадцять Динамо Київ. Заграти він в Києві не зміг. Його помітила Олександрія, де він себе, в принципі, здорово зарекомендував. Був він і в Ел Ен Зе, але чому Калюжний? Тому що він, по-перше, основний гравець Олександрії. По-друге, це футболіст, який не просто там демонструє непоганий рівень гри проти там своїх більш слабких команд, а він дійсно дуже здорово грав, особливо проти Шахтаря. Тобто проти топових команд української прем'єр-ліги Калюжний виглядає в опорній зоні переконливо. Два матчі проти Шахтаря і минулого сезону. Він дуже класно тоді, коли е, технічно поразку зарахували, Калюжний тоді був один із, і за нього по факту його зарахували, але він класний матч провів. І цього сезону, в принципі, Олександрія переграла Шахтар, і Калюжний теж грав дуже переконливо саме в топових матчах чемпіонату України. Можна було б подивитися на того ж Руслана Бабенка з Полісся, можна було б взяти інших футболістів з інших команд, можливо, в Руха когось підібрати, так, із молодих з опорної зони. Але, ну, Калюжному вже насправді двадцять шість, це футболіст фактурний, це опорний півзахисник, якого в нашій збірній, ну, напевно, Бражко, можливо, да, міг би позмагатися за антропометрією, тобто, ну, Калюжному може не вистачати швидкості, але це гравець, який точно буде виконувати певний об'єм роботи, і це, як мінімум, альтернатива для Криськіва. Тобто це не того ж самого профайлу футболіст, а дійсно різноплановий, якого можна використовувати не так, як Дмитра Криськіва. І тому ми маємо зараз отакий офіційний список. Три голкіпери – це Бущан, Трубін і Різник, Шахтар, Динамо та Бенфіка. В захисті у нас Микола Матвієнко, Конопля Бондар із Шахтаря, із Динамо у нас тільки Тимчик в захисті, в півзахисті Михайліченко Полісся, Забарний Борнмут, Таловєров Ласк, Олександр Сваток Остін з США. Півзахист у нас Шапаренко, Буяльський, Владислав Кабаєв, усі з Динамо.
Степаненко, Судаков, Криськів, Зубков, усі з Шахтаря. Ну от бачите, в цьому списку, от зараз на офіційному сайті УАФ, є Тарас Степаненко. Тобто на нього все одно, я так розумію, розраховують. Ну, сподіваюся, що, можливо, він зможе відновитися. Також Олексій Гуцуляк з Назаренком. Назаренко повний дебютант збірної України. Нарешті він сюди потрапив з Полісся, два футболісти Калюжний з Олександрії і Мудрик з Челсі. І атака Довбик, Яремчук, Ванат, Динамо, Рома та Олімпіакос. От такий список офіційний. Ну і в резервному списку залишається у нас Артем Бондаренко, його додали сюди, Данило Сікан та Олександр Мартинюк. Якщо щось станеться, то цих футболістів можуть довикликати. Тому по факту, друзі, що ми маємо? Ми маємо вимушену зміну поколінь збірної України. Це сталося не тому, що час прийшов, а це сталося тому, що травми і, в принципі, в деяких футболістів реально прийшов час їх замінити. Той же Андрій Ярмоленко, Степаненко, ми розуміємо, що один-два роки і все. Їх уже в збірній фактично не буде. Ну і їх потрібно міняти. З Маліновським теж ситуація не зрозуміла. А це футболісти, які робили різницю там пару років тому в нашій збірній і зараз е, намагаються це робити. Інші гравці, там Циганков, Миколенко, ну це вимушена міра, звісно. Бражко — це футболіст, який прийшов змінювати якраз того ж самого Степаненка. Ну і зараз теж отримають шанс оці гравці, які зараз знаходяться в хорошій формі. Це шанс для такого футболіста, як Дмитро Криськів, який себе показав як різноплановий гравець в центрі поля, який може грати і на атаку, і грати опорно в Шахтарі. Тобто його на цій позиції награють, тому що альтернативи Степаненку і в Шахтарі немає, і в збірній України добре, що знайшовся Бражко, і все. Бражко випадає, і ми бачимо, що в нас нема опорного, викликається Калюжний. І намагаємося знаходити оці зв'язки. Також Гуцуляк, який зараз з Олександром Назаренком на правому лівому флангу знаходяться в прекрасній формі. Вони в кожному матчі роблять результативні дії. Якщо не один, то інший точно. І вони заслужили право зіграти за збірну, ну хоча б бути викликаними, бути в цьому списку. Та сама історія з Дмитром Різником, ну він зараз знаходиться в хорошій формі, плюс Лунін випав, це ідеальний шанс. І історія з Сватком, ну я думаю, він себе зарекомендував якраз як третій центральний захисник дуже здорово і, можливо, Сергій Ребров прийде до цієї схеми, що ми будемо грати в три центральні. Тобто це буде Забарний, це буде Матвієнко, можливо, і якраз Сваток по центру, він буде там це цементувати, а зліва можна Михайличенка ставити. Він зараз теж в хорошій формі. Я вважаю, то гравці Полісся, і Михайличенко, він це показав теж як футболіст, який може грати на обох позиціях. І правим захисником він здорово грав. Ну, на лівому фланзі ми знаємо його якість. Тобто це гравці, які вже війшли в сезон, які мають певну набрану форму. Ну і, звісно, потрібно звертати увагу на тих футболістів, які отримують ще один шанс проявити себе. Це, наприклад, Віталій Буяльський. І, і я в цю когорту вношу і Владислава Кабаєва, тому що він не молодий гравець, це не гравець, який прийшов змінювати когось. Тобто він досвідченіший набагато за Мудрика, йому вже там під тридцять, і це футболіст, просто який в прекрасній формі знаходиться в київському «Динамо». Але це все футболісти з внутрішнього чемпіонату. Цих всіх гравців, яких довикликали, це гравці внутрішнього чемпіонату, окрім Сватка. Но рівень гри в США, я не знаю, там чесно кажучи, який він високий чи ні, чемпіонат саме. Але ми розуміємо, хто має робити різницю в збірній. Це легіонери, друзі, це наші легіонери з топ-чемпіонатів. По-перше, це Артем Довбик. Він зараз набрав хорошу форму в Ромі. Фантастичну форму, він кожному матчі фактично забиває і в Лізі Європи, і в чемпіонаті. Останній м'яч, ви передивіться, да, там Рома не виграла, але Довбик, що він зробив? Він сам в одну харю взяв м'яч, поставив корпус, розвернувся, зайшов в штрафну, обіграв трьох футболістів і забив гол. І проти цього Артема Довбика динамівцям ще потрібно грати в Лізі Європи. А хто його буде закривати, тут дуже велике запитання. Та сама історія з Іллею Забарним, це центральний захисник, який повинен брати на себе ініціативу. І я вважаю, наша проблема збірної України, що в нас немає ще одного Іллі Забарного. Тобто футболіста, центрального захисника, який грає в топ-чемпіонаті, який має належну інтенсивність і вміє грати під тиском, під тиском топових команд. Забарний це все має, Матвієнко має, ну, дуже рідко, тільки в Лізі чемпіонів, в матчах за збірну. В У П Л, на жаль, Матвієнко розслабляється, як і інші футболісти. Та сама історія з Судаковим. Да? Він от покер зробив, але це все на рівні Ел Ен Зе розібраного насправді. Так як вони зіграли, це просто жахливо. Звісно, грузини таке не дозволять собою робити. Судакову і так далі. Такого простору не буде. Тому там і покерів ми не побачимо. Тому і я вважаю, що і Судакова вже повинні продавати, просто за нього треба адекватну ціну ставити. На себе ініціативу має брати нарешті Михайло Мудрик, друзі. Скільки ми вже два роки про це говоримо, він в Челсі зараз не основний. Ми розуміємо, що Михайло Мудрику потрібно йти з цієї команди, на нього там не розраховують. Ну, мені здається, тут всім все зрозуміло. Але в збірній України насправді такого кваліфікованого футболіста, як Михайло Мудрик, немає на флангах. Да, є Гуцуляк, да, є Назаренко, вони в формі, но Михайло Мудрик якраз та людина, яка грає під тиском, яка знає, що таке європейський футбол, що таке вимоги англійської прем'єр-ліги. І насправді в нього є велика перевага. Я от дивлюся навіть не в формі, коли грає Михайло Мудрик, але все одно різниця відчутна. Коли зліва грає Владислав Кабаєв і йде вперед, і коли грає Михайло Мудрик і йде вперед, обігрує. Відчувається клас, але, на жаль, Михайло Мудрик не додає в інших компонентах, окрім своєї швидкості, так, і своєї різкості і так далі. Він не додає в точності ударів, в точності передачі, в баченні поля. В цьому йому треба додавати, але, ну, йому вже двадцять три, повинно прийти це, мені здається, прямо зараз. Ну і Анатолій Трубін, я вважаю, це теж той футболіст, який має, ну, в захисті все-таки і в воротах, звісно, максимальну надійність мати. І Анатолій Трубін це демонструє, це основний гравець Ліги чемпіонівської команди. Всі інші футболісти, друзі, це гравці з внутрішнього чемпіонату, якщо не брати е, Сватка та Таловєрова, друзі. Розраховувати зараз на фантастичну форму Гуцуляка та Назаренка, що вони зараз будуть виходити і грати на рівні Чехії і Грузії, я б цього не робив, тому що в Чехії таких своїх вистачає, друзі. Там дуже кваліфіковані гравці із чеських клубів і топових е, клубів з Бундесліги. Та сама історія і в Грузії. Там теж є дуже кваліфіковані футболісти, швидкісні. Тому це шанс лише Назаренку відчути цей рівень.
Продемонструвати себе, тому що Олександр Назаренко чому був викликаний? Звісно, що із-за своєї статистики, із-за своєї форми він зараз, ну, неадекватну кількість голів забиває в хорошому сенсі і віддає гольові передачі. В кожному матчі він робить результативні дії, те саме робить і Гуцуляк. Він дуже додав інтенсивності, але Олександр Назаренко – це футболіст більш молодший, ніж Гуцуляк. То Гуцуляку вже двадцять шість, Назаренку двадцять чотири. Це певна перспектива, і Назаренко більш швидкий футболіст. Тобто це профайл десь Михайла Мудрика, але Мудрика профайл, який може зіграти і справа, і зліва. Можна Назаренка ставити, він і інвертованим вінгером може зіграти, і, в принципі, на півфланах може спокійно вийти за, замість і Мудрика, і замість чи Зубкова, чи Гуцуляка, хто там справа буде грати, ми ще вирішимо. Тому це хороша опція для нас. Потрібно пробувати тих гравців, які станом на зараз знаходяться в прекрасній формі. Звісно, питання можуть бути, за що викликають, наприклад, Максима Таловєрова. Я так думаю, що його викликають із-за його антропометрії, тобто із-за його високого зросту, те, що він там метр дев'яносто плюс. Вот. Звісно, центральних захисників такого рівня в нас немає. Раніше був Сергій Кривцов, ну зараз ми розуміємо, Кривцов вже фактично закінчує кар'єру. Ну, але якщо в збірну викликати центральних захисників тільки із-за антропометрії, якщо один хоча б викликається, ну це як мінімум дуже дивно. Можна в чемпіонаті України знайти теж високого фактурного центрального захисника, хоча, ну, я погоджуюсь, що таких у нас дійсно не дуже багато якісних, які можуть на цьому рівні зіграти, тому, в принципі, альтернативи на цій позиції теж мало. Можна викликати Попова, наприклад. Це, в принципі, невисокий, але фактурний центральний захисник. Ну, от. Можна викликати Михавка, але ми побачили, що Михавко грає в Єврокубках під тиском теж не дуже стабільно. Хоча про Матвієнка і Бондара ми теж цього сказати не можемо, що це стабільні прям ЦЗшники, які будуть вигризати, ні. Тому тут просто рівень, друзі, наших футболістів. Нам треба просто якогось ще одного центрального захисника виховати, віддати його рано в Європу, як Забарного. І тоді ми будемо мати нормальну пару, яка, ну, хоча б буде себе впевнено почувати. Якщо говорити про склад Сергія Реброва на, ну, такий збалансований склад Сергія Реброва станом на зараз, на матч проти Грузії чи то Чехії, як він виглядає, як на мене? Ну, в воротах це Анатолій Трубін, я думаю, поки що варіантів тут особливих у нас нема. В, з огляду на те, що у нас випадає Миколенко, друзі, отут є дилема. Ставити Михайличенка чи все-таки переводити Миколу Матвієнка на лівий фланг. Він там може зіграти, людина з хорошою передачею, насправді, і він зліва захисником мені подобався найбільше, якщо чесно. І мені виглядає так, що, можливо, навіть Сергій Ребров розраховує на Матвієнка в статусі якраз лівого захисника. А в центрі захисту, ну, можна поставити то ж само або Сватка в парі з Забарним, або інших варіантів я просто не бачу. Таловєров, Бондар все-таки не той рівень центральних захисників. Сваток в збірні виглядав переконливіше, дійсно, на серйозному рівні він грав і доволі непогано. Ну, я думаю, що приблизно так це і буде виглядати, або це буде три центральні захисники. Якщо ми говоримо про правого захисника, то тут поставиш ти Тимчика чи Коноплю, особливої, знаєш, різниці між ними я не бачу. Конопля Ну, непогано підключається до атаки, так само, як і Тимчик. На захист вони грають посередньо об- обоє. Тому тут можна вставити будь-кого із них. У нас поки що не вирос, не виріс такий е, основний, знаєш, правий захисник, як, наприклад, Віталій Миколенко. В центрі півзахисту в опорці я бачу, ну, звісно, Криськіва. Тому що Калюжного навряд чи відразу буде кидати в бій Сергій Ребров, він на нього подивиться, можливо, з заміни вийде, з'явиться, якщо буде потрібно. Тому Дмитро Криськів, чому він зараз буде ідеальним варіантом замість Бражка і Степаненка, які не зможуть зіграти, скоріш за все, Степаненко не може. Тому що ми в цих матчах повинні грати з позиції сили, друзі. Так, проти Грузії хочемо, ми не хочемо, нам треба програвати чи вигравати, чи грати в нічию. Ми будемо грати першим номером. Грузини, в них такий стиль гри, вони грають на контратаках. Тому Криськів – це розіграш м'яча, хороша взаємодія з тим же Судаковим. Так, тому, я думаю, Дмитро Криськів – це гравець для просування. Він якісніше просуває м'яч, у нього хороша передача, підключення до атак. Ну і в опорці там базові речі він теж знає, як робити. Ну, вище я бачу тільки два варіанти – це Судаков, Шапаренко. Зараз у нас вибору особливо немає, якщо чесно. Викликаний Буяльський, але його можна більше, я думаю, на другий тайм випускати. По флангам Мудрик, скоріш за все. Справа я бачу Зубкова, тому що, ну, він більш зрозумілий для Реброва станом на зараз. Там, звісно, його будуть змінювати там Гуцуляк чи то Назаренко, подивимося. Ну і на вістрі атаки безальтернативний Артем Довбик, який зараз в прекрасній формі. Так, я бачу отаку базову стартову одинадцятку, якщо ми граємо два центральні захисники в збірній України. А там вже будемо дивитися по ситуації. І окреме відео, друзі, з анонсом на матч проти Грузії та Чехії очікуйте на цьому каналі обов'язково, друзі. Хочеться від вас почути думок стосовно того, що відбувається в нашій збірній. Чи на користь піде оця зміна поколінь вимушена в циклі жовтневих матчів? І яких результатів від нашої збірної ви очікуєте? Тому е, пишіть коментарі обов'язково, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми дуже чекаємо вже матчів проти Грузії та Чехії. Хочемо побачити, як команда Сергія Реброва буде досягати результату, якого вона результату досягне, е, звісно. Ну і новачки, що вони зможуть дати нашій збірній, і чи виправдовують вони, ну, скажімо, от е, ці надії, які ми на них покладаємо, і ту форму, яку вони зараз прекрасно мають, чи зможуть вони її продемонструвати так само в збірній, як в клубах У П Л. От на це все вже дуже хочеться подивитися. Всім до нових зустрічей.